Рубрика «Заповнюємо разом». Сьогодні поговоримо про такий документ, як заявка на дитячі гроші Antrag auf Kindergeld. Ссылку на цей документ і зразок заповненого документу можете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання буде пізніше, в описі для відео. Цей Antrag заповнюється для тих, хто знаходиться на законних підставах в Німеччині, має дітей, яким до 18 років, в деяких випадках навіть і старших. Сьогодні коротко просто про те, як заповнювати документ, які основні такі, на що звернути увагу. Основні моменти. Перша сторінка ознайомлювальна, що потрібно зробити. Цю заявку я роздрукувала, але я б вам рекомендувала її краще робити в електронному вигляді, зареєструватися для ідентифікації особистості за програмкою Bund ID і там все ж зробити. На сайті Familienkasse можна знайти детальнішу інформацію. Що вам тут потрібно буде? Звичайно, різні Nachweise, документи, банківські дані і так далі, прописку. Крім того, є інформація про Kinderzuschlag. Заявку на Kinderzuschlag ми обговорюємо в іншому відео. Також можна буде ссылку в описі побачити. Ось так виглядає Antrag. Спочатку треба Kindergeldnummer, якщо він у вас є, не вказувала. Номер телефону для зворотнього зв'язку. Тут вказується Anlage Kind, скільки дітей, скільки заявок ви подаєте, в даному випадку, як зразок у нас один. Далі йде Angabe zur antragstellenden Person. Дані про вас, як особу, яка ставить цю заяву, ідентифікаційний номер, 11-цифрова цифра, яку ви отримуєте при реєстрації зазвичай. Familienname, прізвище. Мають бути чітко прописані букви. Це як зразок, але якщо погано буде заповнене, нечитабельно, то можуть завернути документ. І, наприклад, якщо теж не усі документи будуть зібрані, теж заявка буде не розглядатися. Заявка розглядається тільки в тому випадку, коли все відповідає нормам.
за яку можуть просто не розглянути і не відписати, не дати відповідь. Або негативно оцінити. Бувають різні випадки, але треба звертати увагу, щоб все було заповнено чітко. Vorname Анна, тобто ім'я. Якщо було дівоче прізвище інше, тут його потрібно вказати, тут в титул, наприклад, доктор наук, якщо чи інше щось. Geburtsdatum, дата народження, Geburtsort – місце народження. Україна зазвичай теж треба буде вказувати, якщо це за кордоном було. Ну і місто. Geschlecht – це рід, weiblich, жіноче, oder männlich або чоловічий вказати. І національність Ukrainerin. Українка. Слід зауважити, що якщо ви не прописка народження не в Німеччині або маєте європейське громадянство, тоді вам потрібно заповнити такий додатковий бланк EU, Anlage EU називається він. І якщо ви не належите до громадян Європи або Швейцарії, то вам потрібно додати свій Aufenthaltstitel, тобто вид на проживання, документ, пластик, його називають так. Anschrift – ваша прописка, ваше місце реєстрації, Familienstand – сімейний стан. Тут потрібно вказувати, повернусь до Anschrift, обов'язково вулицю, номер телефону, поштовий індекс, місто і країну. Сімейний стан. Вказуйте ledig – неодружений, з якого часу, verheiratet – одружений, verwitwet – вдівець, вдова, in eingetragener Lebenspartnerschaft leben – живете громадянським шлюбом, geschieden – розведений і dauernd getrennt lebend – живете давно окремо, тобто не розведені ще, але порізно. Zwei. Інформація про вашого партнера або особу, з якою ви разом живете, в громадянському шлюбі або чоловіка законного, або, можливо, якщо дитина вдочерила дитину, то теж другого партнера, тобто батька або матір дитини. Ну, відповідно, так само дані: прізвище, ім'я, титул, доктор, не доктор, дата народження, національність. Якщо було змінене прізвище, то вказати попереднє. Anschrift. Тут, зверніть увагу, не потрібно вказувати, якщо прописка однакова, то її тут вказувати не потрібно.
Далі 3. Дані про банківський рахунок. Це ви знайдете на своїй картці, на картку вказуєте ту, на яку будуть здійснюватися виплати. IBAN завжди починається з DE, DE і цифри. BIC знайдете теж на зворотній стороні банківської картки. Назва банку, zum Beispiel Postbank, Haspa, Hamburger Sparkasse, Commerzbank і так далі. Kontoinhaber – власник банківського рахунку. Якщо це особа 1, то ви вказуєте тут хрестик і нічого більше не вказуєте. Якщо ні, то на когось другого, наприклад, на маму, я не знаю, на партнера, на чоловіка, тоді ви вказуєте ось тут і вказуєте, тут ставите відмітку і вказуєте прізвище і ім'я. Далі йдемо. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб ваш документ був надісланий не вам, а Steuerberater, тобто на податковому консультанту або адвокату, тоді вам потрібно вказати його дані, прізвище, ім'я і так само адресу. Адреса вулиця або площа, номер будинку, поштовий індекс, місто і країна. Далі йде інформація про дитину. Для того, щоб заповнити документ на дитину, є така додатковий вкладиш Anlage Kind. Його треба роздрукувати і додатково на дитину, яку ви хочете отримати гроші, вам потрібно цей додаток заповнити. Далі тут, щоб не наробити помилок, не сюди цієї дитини вже не вказуєте. Ви вказуєте сюди свою іншу дитину, якщо вона у вас, наприклад, є, да, у вас двоє дітей, ви хочете отримати гроші на одну, а на цю вже отримуєте, бо він, наприклад, старша дитина. А зараз 25-й рік народилася інша, і ось ви ставите Antrag, подаєте заявку для другої дитини на дитячі гроші. Тому тут вказується тільки та старша дитина, на яку ви вже отримуєте гроші. Наприклад, Нікіта, тут вказується тільки прізвище, якщо і ім'я, якщо прізвище у вас вже однакове, не змінюється. Якщо в дитини інше прізвище, то і прізвище потрібно вказати. Дата народження і рід. І тут потрібно вказати Kindergeldnummer, тобто номер цієї заявки на дитячі гроші і особистий номер дитини.
Ну, це якщо у вас більше як одна дитина. Якщо одна дитина, ви їй першу заявку ставите, тому тут нічого не потрібно заповнювати. І так само є ще один шостий рядок, шосте запитання — це інші діти, які живуть не з вами, тобто інша людина отримує на них дитячі гроші. Можливо, від першого шлюбу, наприклад, діти живуть з чоловіком, і ось на них тут їх треба вказувати. Тоді ім'я і прізвище, якщо прізвище відрізняється від вашого, дата народження, рід чоловічий, це хлопчик чи дівчинка, хто отримує гроші, прізвище, ім'я особи, яка сімейна каса, тобто та Familienkasse розпоряджається цим. І так само, як і тут, потрібно вказати номер дитячого на Kindergeld, дитячих цих виплат і персональний номер. Тут з детальною інформацією, що ви вказуєте це правдиву інформацію, відповідно, яка відповідальність несеться за це. І далі потрібно вказати дата сьогоднішня, наприклад, 4 мая 2025 року, підпис ваш. І так само друга дата і підпис вже вашого партнера. За детальнішою більш інформацією, що тут далі, дивіться тут, тому що тут є ще додатків, декілька додатків. Тут ще раз станом за новими даними вказується, що потрібно правильно заповнити всі документи, щоб все було, якщо ви, наприклад, не маєте німецького громадянства або європейського чи швейцарського, тоді вам свої особливості, потрібно заповнити додаток Anlage Ausland і так далі. Якщо потрібно буде тут стосовно додатку на дитину, теж Anlage Kind, загальна інформація про дитину, що потрібно вказати, що обов'язково. Тут можна все знайти. Або якщо виникнуть якісь питання, то звертайтеся, в описі знайдете посилання на мій телеграм-канал. Можна записатися на консультацію, допоможу в цьому питанні.